Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ну що ж, не пройшло і трьох років, а ми знову тут. Знову будемо перероблювати свої косяки. Вже темніє, бо чекали, чекали, поки той вітер вщухне, а він ніхіра не вщухає. Ну таке, неначе трошки слабіше став, але тим не менш, дочекалися по максимуму. Що у нас виходить? Знаходимося ми на полі, де у нас і соя, і кукурудза. Це я йду по межі поряд з сусідами. Пам'ятаєте, хто дивився відос про оприскування, тут у нас був тоді вітер, я брав буферну зону від сусідів, по суті, по суті, ось воно що вийшло. Буферна зона трошки, ну, перебрав я, коротше, буферну зону. І виходить, що у нас? Десь метра півтора ніфіга не пропало від сусідів. І мало того, метра три не пропало від нас, від кукурудзи. Бур'яни. Ось вони, реп'яхи і вся оця херомантія. Ну і що, залили сто літрів води, лийнули гліфосату і прилетів я знову ж таки. І будемо зараз це діло виправляти. Ну зараз я должен вже потравити так, що і кукурудза, певно, що пропаде якийсь рядок. <laughs> Ну сто відсотків, якби з крайності в крайність тут. Що у нас? По кукурудзі нормально гербіцид спрацював, вона підросла, знатно так підросла. Ну, я думаю, хто дивився відос, бачите, що різниця точно є, і тут з цим не поспориш, так би мовити. Бур'янці теж погоріли в будь-якій фазі, в якій би вони не були, які б вони великі не були. Ось круте, верте, маленькі он погоріли. Був дощ чотирнадцять міліметрів. Десь коли це, дня три-чотири назад, ну можливо. Тут я, правда, не скажу, тут може і менший був, бо таке незрозуміло. У нас в селі був, рядом село не було. Ну, коротше, таке ото, чорті що, якщо чесно, і збоку бантик. Але тим не менш, по спрацюванню бачу, що спрацював. І будемо сподіватися, що і буде тримати екранчик. І далі все буде з ним. Точніше, з кукурудзою все нормально, виросте собі, і слава Богу. Ну, продовжимо я ще зараз, як спустимося донизу, туди до балки. Зараз виставлюся. Е, проїдемо вниз чи донизу і подивимося, що і до чого і як. Ну так, на око, неначе як все більш-менш адекватно. Ну, а там доживемо, побачимо, як воно буде, бо бур'янів тут було багацько. Так, я розклався, значить, ліве крило по ходу трактора я розклав повністю, а правий бік, правий бік у нас це, зараз у нас іде по межі, воно прямо, але треба буде зміщуватися вправо туди до сусідів, бо вітер знову, блін, падло, почав дуть.
Ну, якраз, в принципі, ось о, отак. Не буду я розкладати оце крило, хай миє раму гліфосатиком. Оце зміщаюся ще отак, певно, щоб форсунка була прямо по межі. Я думаю, тоді все буде вже на цей раз зашибісь. Ну, короче, блін. Ну, а що зробиш таке? О, неначе вітерець послабшав. Опа! Так. Щас. Ну, навігатор я навіть не вмикав, бо що тут, тут і без навігатора, якби я ж бачу, куди їхати, то в навігації потреби немає. Так. Що у нас? Це я можу вимкну. Ну, а там у нас якось так. Зараз переїду зразу. Клапан, по-моєму, я перемикав вже. Траву попалив на обочині добре так минулого разу, <laughs> як продувався. Так, а ну. Поворачуй, поворачуй. Ну, я думаю, це десь так, якраз по ямі. Може, ну, коротше, десь так. Десь так. Так. Сьома повишена. Оприскувач. Пішло? Пішло. О, не пішло. Щось крайня форсунка. Блін. Зараза, щас подивлюся, щось мимо там або клапан, або ще щось, щас подивлюсь. А ні, як з'ясувалося, открутилося. Ну, буває таке на перегонах, там крайня, і вона, видно, там за щось цепляється, і трошки колпачок послабляється, і все. Ну, коротше кажучи, що я ліве крило розклав повністю, праве залишив тільки оце подовжувач крила закритим. Бо якщо менше, то теж виходить два метра до кукурудзи не дістає. Зараз іде пів метра десь від кукурудзи. Ну, будемо сподіватися на краще, як завжди. Ну, блін, якщо прийдеться положити рядок кукурудзи, то хай прощає вже. Ну, а де гербіцид спрацював, то картинка набагато краще. Хоч побачили ету сою, хоч побачили. Хоч якийсь процес. А то як заростало тоді в бур'янах, то капець. По сусідах іду, в крайня форсунка йде прям-прям по межі. Але боковий вітер якраз від сторони сусідів, то людям, я думаю, точно не потравлю нічого. Ну, соняшник мається на увазі. А собі вже то таке, то мої проблеми, як то кажуть. дев'ять з половиною кілометрів вилив десь літрів сімдесят получається на гектар. Зараз спустимося сюди і заодно і подивимося, що там, як там на тій стороні, бо тоді ж теж від сусідів я залишав буферну зону, як вона там спрацювала, що у мене там вийшло, бо може теж треба буде пробризкати, щоб не залишати бур'яни. Ну і загалом так оббіжимо по полю, глянемо, що воно до чого. Ну тоді, який вітрюганіще був, і я брав оцей запас, і воно не дійшло, виходить, три метра, то зараз вітер далеко не той, який був тоді, то сподіваюся, що буде все чітко. Буде все нормально і кукурудза не пропаде. Ну, а там побачимо, що до чого. Ну, тим часом доїжджаю вже донизу. Сирійський ваточник вже бачу. Який ось справа там кущики. Ну, якщо вам на камері буде видно чи не буде. Он, ну, стирчать падлюки. Ну, гліфосатом тих, хто потравив, пожовтіли трошки, кайфують, видно, ребята від гліфосату. Ну, а ми їм додали цього кайфу, щоб не сумувалося їм. Так. Зараз хай трошки продується, візьму лампу та підемо подивимося. Ну так, пробіжимося. Якщо тут по краю буде все нормально, то значить і далі там все буде нормально. А ну, зараз подивимося по гербіциду, по кукурудзі. Що тут по спрацюванню? Грьобаний цей сирійський ваточник. А круте, круте, круте його стеларчик та. Ну і все інше, в принципі, теж крутиться. Але дивіться, скільки його тут. Зараза така. Ну ось і цей теж ось пожовтів. Ну, ясна справа, що він не пропаде. Він нових ще напускає, але тим не менш кайфануть йому теж дамо. Від душі. Так, ну що, зараз подивимося, що у нас. Та тут я бачу, получається, що ідеально. Ось дивіться. По ямі це йду по межі, але воно ось спрацювало. Ось у людей рядочок соняшника. Зараз фокус з'їхав. О, зелений, все нормас. А тут ось по ямці ось ми. Амброзія припалена. Нормально, все. Ну, значить, тут я не буду нічого бризкати, зараз складуся та і все. Ну, не треба його по сто п'ятдесят мільйонів разів перебризкувати. Ну, зараз Вище тут подивлюся. Ну, гірчаки. Це ж сучара така, що, ну, теж попало на нього, ясна справа, але не спішить він пропадати. Ну нічого. Головне, що буферка від сусідів, все нормально. І тут, дивись, скільки гірчака. Старий, виходить, ні, реп'яхи ось засохли вже, дивіться, сіно. Реп'яхи все. А гірчачок таке щось. Трошки і все. І все. Ні, ну круте, круте його, он жовтенький ось він. Крутиться, видно. Може, що довше, витриваліший падлюка просто. Ну тут його овер дофіга просто. Капець. Ну нічого. Полупар, коротше кажучи. Тут буде такий. Головне, що ось, видно, що реп'яхи все таке поспрацьовувало. Я думаю, гірчаки теж здадуться, просто що вони трошки довше тримаються. А так он амброзія. Лобода ось свіжа йде, манюня он вилізла, вона молоденька, видно, падла. І ось молодіж іде, он ниточка, бачите, ось. Ну це, коротше, через пару тижнів, може, тижня через три. Треба буде опять дивитися і працювати гліфосатом. Щоб дав ось, дивись, скільки, йолки-палки, ось зелень пре. Отакі справи. Ну нічого, хоч соя появилася де-інде. Ну, рядочки так малюються, на камері не видно. Вдалину. Ой, як з-під фар. Ну, тим не менш. Будемо ганять далі. Дякую на цьому за перегляд. О, підождіть, підождіть, ще не дякую. Ось воно. Ось воно теж отримало на горішки гліфосатиком. Бачите, трошки поприпікало, але тим не менше он молодіж повилазила. Вон диви. І тут, і там, і всюди, де. Тля тут, як тут, доїть ваточник цей. Ну і отака у нас флора тут розвелася. Ну, будемо боротися, що я можу сказати. А що тут? Гилка щось зламалася, диви. Ну да. Кльон зламало. Ну то таке вже. То вже будемо розбиратися пізніше. Ну а тепер на цьому точно все. Дякую за перегляд. Отакий у нас звіт для вас і для себе теж. До зустрічі в нових відео.